Візантійський полководець Леонтій захотів провозгласити себе імператором декількох земель і звернувся до астролога, щоб той розрахував найвдалішу дату для цієї церемонії. Тобто, ви розумієте, да? Рівень ставлення до астрології в ті часи. Астролог підібрав дату для Леонтія, була проведена церемонія, але, як ми вже знаємо з історії, проправив він недовго, там десь років два, здається, і його звергли. Можна було б подумати, що астролог помилився. Але добре, коли є факти і докази. Ви, думаю, будете зараз дуже здивовані, але зберіглась карта розрахунків того астролога цієї дати. І а, з цієї карти чітко видно, що не треба мати багато <laughs> зірок у голові, тобто не треба бути суперастрологом, щоб насправді зрозуміти, що це взагалі невдала дата. Тому вважається, що це була насправді продумана астрологічна диверсія. Скоріш за все, астрологу не подобався Леонтій, він не хотів, щоб той був імператором, і тому а, сказав йому, вирахував спеціально таку дату, за якою в нього правління було недовгим.